Всім привіт! Таку красоту вам зараз покажу. І красота, і послухайте, як пташечка виспівує. Зараз ми в Німеччині. Це спеціально для вас. Зараз в Німеччині. Біля недалеко город Мюнстер, величенький городок, а ми стали на парковочку в пригороді цього міста Мюнстера і вирішили піти прогулятися і купити хлібчика. Ось чоловік мій. Подивіться, яка дорога, красота, ліс, пташечки витьохкують. Йдемо всього три кілометри до магазину. Лідл, Едека там є. І ми йдемо, нам залишилось десь приблизно два кілометри. Так що красота неописуєма. До речі, хотіла сказати, що вчора теж проходилися, проходилися по містечку одному гарному, там відзняли відео, потім пізніше викладу і е, хотіла... Так, продовжую, перебили мене трохи. Так, сьогодні розвантажилися в городі Дортмунд і переїхали сто п'ятнадцять кілометрів недалечко біля міста великого Мюнстер, здається, якщо не помиляюсь. І йдемо прогулятись. Пообідали, залишили машину на парковці і йдемо. Так, що я хотіла сказати, вчора прогулювалось таке гарне містечко, я потім підпишу назву в тому відео, якому викладу з того міста. Відео дуже гарне поназнімали. То дуже багато на велосипедах їздять. І такі люди, як то кажуть, в годах уже. І спортивні всі такі молодці. Займаються спортом на велосипедах. Супер, красота. В общем, йдемо, дихаємо повітрям. Так, що тут ще покажу? Дивіться, який лісок проходимо. Тут ось про пташечок є якісь знаки. Щось пописано. Ой, красота. Нема слів, дивіться. Ну, німецький трохи починала вчити так для себе, але, як ото кажуть, поки не бум-бум. О, які пташечки. Бачите? Метелики, лелеки, бджілки. Ось тут жабки, всілякі ящурки і